Величезна емблема з назвою міста Кузнецовськ зустрічає гостей при в'їзді до населеного пункту. Вивіска з написом «Кузнецовська міська рада» красується і на фасаді установи. І жодного натяку на те, що місто атомників ще в травні перейменували у Вараш. Лишень на місцевому автовокзалі на деяких пасажирських автобусах можна зустріти нову декомунізовану назву міста. Вараш – так називалося село, яке колись було на місці Кузнецовська, а згодом мікрорайон міста. На початку дві тисячі шістнадцятого в рамках декомунізації двадцять депутатів Кузнецовської ради направили до парламенту звернення з проханням перейменувати місто у Вараш. Одним із ініціаторів виступив і Степан Жданюк.
Згідно адміністративно-територіального устрою України, у нас є місто Вараш і Кузнєцовська міська рада. От Кузнєцовська міська рада, вона має бути перейменована лише депутатським корпусом, а місто вже перейменовано. Паспорти видають на місто Вараш, свідоцтво про народження. Місто Вараш, автобуси ходять місто Вараш.
Проте назва Вараш сподобалась не усім.
Нам не подобається. І все, це зовсім не, наш, не наше названня. Має залишитися Кузнєцов. Хто таке придумав, це всі, це не тільки я говорю, я так знаю і на роботі, і всі-всі проти.
Не в захваті від перейменування міста атомників у Вараш і частина чиновників. Вони ніби і не проти, аби Кузнецовськ, який назвали на честь радянського розвідника, отримав іншу назву. Проте в такому разі, переконані, необхідно врахувати думку самих жителів міста. Тож в місті вирішили провести консультативний референдум, аби самі люди могли обрати нову назву для колишнього Кузнецовська. Відповідний проект рішення вже зареєстрували і винесли на розгляд сесії.
Зараз запропоновано надрукувати опитувальні листки, де люди внесуть спочатку свої пропозиції, яку назву міста вони хочуть. Потім ініціативна робоча група відбере три назви, які набрали найбільше голосів, і після цього ці три назви будуть винесені на консультативний референдум.
Частина депутатів таку ініціативу називають незаконною.
На одній із сесій е, міської ради двадцять сьомого жовтня було прийнято статут міста Кузнєцовська. Хоч у нас місто Вараш. Міста Кузнєцовська по облікових даних в Україні нема. Е, є лише місто Вараш. Однак проголосували за це. І там є такий цікавий восьмий розділ, називається «Консультативний референдум». Цей статут не зареєстрований, звичайно. Такого ніхто не може зареєструвати. Однак на цю сесію, ви бачите, порушення регламенту, міський голова виносить проект рішення про проведення консультативного референдуму.
Не залишила без уваги ідею проведення консультативного референдуму у Вараші і керівник обласного управління юстиції Іванна Смачило.
Стосовно намірів у Вараші, то на сьогодні закон, який повинен визначати організацію та порядок проведення місцевого референдуму, відсутній. Тож до законодавчого врегулювання Верховною Радою України проведення місцевих референдумів і будь-які спроби їх проведення є незаконними.
Це не Референдум як закон. Це консультативний, це визначення думки мешканців. Що забороняє місту визначити думку мешканців? Референдум, якщо в законі, має дію, пряму дію. А це опитувальний. Після цього референдуму має бути рішення Ради і звернення до Верховної Ради.
Питання про проведення консультативного референдуму розглядатимуть на засіданні сесії Кузнецовської міської ради не раніше дев'ятого грудня. Водночас в бюджеті на дві тисячі сімнадцятий рік гроші на перейменування таки планують закласти. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».